Це ім'я мало що скаже широкому загалу. Воно не звучить на телебаченні, не згадується в шкільних програмах, не входить до топ десять українців усіх часів. Але якби історію України розповідали не через імена переможців і політиків, а через тих, хто створював ґрунт для нації, для церкви, для права, ім'я Миколи Чубатого було б у перших рядках. Микола Чубатий – людина із фундаментом. Доктор філософії, історик церкви, дослідник українського права, публіцист, викладач, діяч Української греко-католицької церкви, активіст і співзасновник діаспорних структур у США. Народжений у Тернополі тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, він прожив життя, що охопило дві світові війни, падіння імперій, спробу української незалежності й еміграцію. Але скрізь, де він був, від Львова до Відня, від Кам'янця-Подільського до Нью-Йорка, він творив смисли. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Чубатий не теоретик, а розвідник, кур'єр Центрального військового комітету, що готував Листопадовий чин. А вже за кілька місяців, у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, він стає членом української делегації, яка вирушає до Києва для укладання акту злуки з У Ен Ер і У Ен Ер. І водночас доцент кафедри права, редактор видань, що виходили в часи цензури й тиску, коли українська освіта була заборонена, а університет працював підпільно. Він писав про речі, які здаються нішевими – унійні змагання, автономію Київської митрополії, становище церкви у козацькій державі, церковне право литовської доби. Але саме ці дослідження ставали противагою наративам, що знецінювали або перекручували історію української церкви і права. І саме тому його роботи досі використовують сучасні дослідники, не як цитати, а як хребет для складних тем. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року еміграція до США. Там він знову не мовчить. Засновує американський відділ Ен Те Ша, редагує The Ukrainian Quarterly, бере участь у католицьких міжнародних форумах, стає співзасновником Українського конгресового комітету Америки. І водночас публікує праці, читає лекції, пише англійською про Україну для західного світу. Життя Миколи Чубатого – це приклад, коли тиха системна наукова робота має не менший вплив, ніж гучні події. Це життя без ілюзій, але з глибокою вірою у церкву, у право, в українське майбутнє. І це той випадок, коли варто сказати: ми маємо знати таких людей, бо без Чубатого не було б ґрунту, на якому виростають сьогоднішні сміливі голоси – юридичні, богословські, академічні.